Добрий день усім. Є пропозиція розпочати засідання комісії. Чи є заперечення? Немає. Хто за дану пропозицію? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. На порядку денному у нас є п'ять питань та шосте е, інші. Е, чи ознайомлені всі з порядком денним? Є зауваження до порядку денного? Немає. Хто за даний порядок денний? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. По першому питанню, пані Оксана.
Задля виконання вказівки Івано-Франківської окружної прокуратури, керуючись законом України про запобігання та протидію домашньому насильству та ряд законів щодо запобігання домашнього насильства і насильства стосовно жінок, необхідно прийняти, затвердити програму для кривдників Ямницькій сільській територіальній громаді на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Самою полож-, самим положенням програми маєте можливість ознайомитися ко-, кожен з присутніх. Хочу зазначити, що дан-, даними кривдниками має займатися спеціально навчений фахівець. І також у нас вже є вирок суду, який надійшов на мешканця Ямницької громади, який підлягає, якраз задля кого і приймається дана програма, який має протягом трьох місяців пройти відповідне пере-, перерахування. Тому я пропоную шановним членам комісії затвердити відповідну програму для кри-, кривдників Ямницької сільської територіальної громади. Відповідальними за дане, за виконання даної програми покладено на відділ е, соціального захисту населення Ямницької сільської, сільської ради. Прошу, якщо ще питання, буду готова відповісти.
Чи є питання стосовно програми?
Нема.
Немає. Зауваження якісь у вас немає? Ставимо на голосування. Хто за? Прошу голосувати. Проти? Утримались? Дякую. Дякую вам.
Дякую.
Е, наступне питання.
Ну, наступне питання то є е, виконання бюджету за двадцять четвертий рік. Бюджет виконали сто чотири і шість відсотків. Розподіл залишок був на минулий рік е, близько п'ятдесяти мільйонів. Залишок коштів, які ми е, сімнадцять з половиною розподілили відповідно до е, законодавства, на що ми можемо витрачати ці кошти. Це заробітна плата, енергоносії, продукти харчування, будівництво укриттів, е, Е, будівництво так, укриттів, найпростіших засобів укриття, відповідно до тих пропозицій, які були, то ми їх використовували. Я вже зразу тут підтримка Збройних сил, внесення програми, це є питання, що стосується, е, у нас були перераховані з- Збройні сили, які надають, на яким ми надаємо е, допомогу відповідно до їхніх запитів. Не було у нас Національної поліції України, тому є пропозиція в програму включити і такий, скажімо, вид Збройних сил.
Цю програму.
Так, цю програму. Ми їм передбачали кошти, але вони не можуть їх прийняти, бо не було чітко зазначено, що це Національна поліція України.
Процедури.
Тому вони попросили, щоб якщо можна внести, то щоб внести і після того надати фінансування. Тому в програму це включили. То є лють, спецпідрозділ поліції.
То вже може
І третє, ну і третє є у кожного на... А, третє і четверте, так. Е, третє це є... Це четверте, це є питання затвердження програми підтримки територіального управління Державного бюро в місті Львові двадцять п'ятий шостий рік. Це є західний регіон з місцем розташування в Львові. Франківську надали їм приміщення, яке відпо-, потребує проведення ремонтних робіт. Є така програма, через яку можемо до них звертатися, можемо проводити фінансування. В листі звернення вони написали півмільйона надати допомоги. Є пропозиція триста п'ятдесят тисяч. Це вже в наступному питанні, для того, щоб ми могли фінансувати, має бути програма. То є програма, і в останньому то є розписані відповідно до... Е, прошу?
зміни, так? Зміни, так.
То ми змін нема, це вже перелік фінансування об'єктів, які ми фінансуємо.
Ага. Угу.
То всі ті, що були, але ми не фінансували їх в повному обсязі. І на даний момент вони не є профінансовано в повному обсязі відповідно до тих коштів, які в нас є. Перевиконання було десять мільйонів вісімсот загального, від продажу землі три мільйони і два мільйони залишку коштів, які були. То є перевиконання в загальному на об'єкти шістнадцять десь чотириста. Відповідно до цього, до пропозицій, які надавалися раніше, дофінансовані. І так, ну, протягом року ми будемо то закривати. Нових об'єктів тут майже, майже нема.
Зрозуміло. По другому питанню, чи все зрозуміло, чи є якісь?
Друге, третє, четверте, п'яте.
Вже четверте.
То всі, то вже п'яте.
Не, по одному. Та по одному зараз.
То вже всі, так, ну.
Немає по другому? Ставлю на голосування. Хто за, проти, утримались, дякую. По третьому питанню є зауваження, якісь питання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались, дякую. По четвертому питанню по Д Б Р по допомозі є? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались, дякую. По п'ятому, по всі ознайомлені маєте. Є зауваження по тому? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались, дякую. Більше, якщо більше питань нема, немає більше питань.